Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді монетка із серії «Видатні особистості України», присвячена Михайлові Миколайовичу Петренку. Роки життя 1817-1862. Значить, поетові романтику першої половини XVIII століття. До сьогодення збереглось багато його творів, але на всіх континентах світу пам'ятають його пісенний шедевр «Дивлюсь я на небо». А рядки деяких віршів поета збереглися в піснях «Ходить хвиля по Осколу» та «Взяв би я бандуру», які стали народними. Ймовірно, що Михайло Петренко народився в місті Слов`янську, нині Донецька область, у 1817 році. Вперше його вірші були надруковані в 1841 році в поетичному альманасі «Сніп». Монету було введено Національним банком України в обіг 11 липня 2017 року. Номінал монети має 2 гривні. Виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами. Діаметр має 31 мм, тираж 35 тисяч примірників, гурт рифлений. Вартість Національного банку України на дату введення в обіг 35 гривень. Давайте розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так, ось так, да? Значить, на аверсі монети зображено курган, український степ, кам'яну бабу, на якій сидить сокіл. Угорі півколом розміщено написи: номінал 2 гривні, малий державний герб України, тризуб, під яким рік карбування монети 2017 та напис «Україна», за яким логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий аверсу монети. Перейдемо до реверсу. Так. Значить, реверс. На реверсі монети на дзеркальному тлі зображено сокола, що летить, і написи з тексту пісні. «Дивлюся на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилів не дав, я б землю покинув і в небо злітав». Та напис Михайло Петренко, 1817-1862 рік. Так, це, звісно, пісня.
Але з вашого дозволу, давайте я її зачитаю повний текст цього вірша, пісні, як там воно правильно називається. Дивився в Ютубі, там і Пономарьов її переспівував, і ще там другі діячі. Давайте спробую прочитати. Не знаю, як інтонацію правильно чи неправильно в мене вийде, але... <clears throat> Дивлюсь я на небо та й думку гадаю. Чому я не сокіл, чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? Я б землю покинув і в небо злітав. Далеко за хмари, подальше од світу, шукать собі долі, на горе привіту, і ласки у зірок, у сонця просить. У світлі їх яснім все горе втопить, бо долі ще змалку здаюсь я нелюбий. Я наймит у неї, хлопцюга приблудний, чужий я у долі, чужий у людей. Хіба ж хтось кохає нерідних дітей? Кохаюся з лихом, привіту не знаю, і гірко, і марно свій вік коротаю. У горі спізнав я, що тільки одна, далеке є небо моя сторона. І на світі гірко, як стане ще гірше, я очі на небо, мені веселіше. І в думках забуду, що я сирота, і думка далеко, високо літа. Коли б мені крилля, орлячі ті крилля, я б землю покинув і на новосілля орлом блискокрилим у небо пульнув, і в хмарах навіки от світу втонув. Ось така пісня, вірш «Дивлюся на небо та й думку гадаю». Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.